А як вона пахне, особливо в тіньочку, коли тінь падає. О, як вона пахне. Удивительно, друзі. Так що всім рекомендую пасічникам сіяти культури на пасіках. І буде вам щастя, як каже мій друг пасічник. Сійте, друзі, і буде вам щастя. Щастя, здоров'я, як каже мій другий <laughs> пасічник із Западної, з Львівської області. Диви, і шершні на ній працюють. Саме головне, подивіться, і шершень працює на ній. Ой, кажу шершень, то джміль. Дивіться, дивіться. А, дивіться, то якась крута така бджола друга вже, таку даже я і не бачив. Диви, і пчолки всякі працюють на ній, на цій фацелійці, а в нього длинний хоботок, і йому лучше доставати. Він крутіше, чим пчела. Диви, як трудиться. Друзі, трудіться літом, щоб було зимою вам щастя. Дивіться, як красиво працює він. Ух, яка дика бджола. І комашки всякі працюють, теж оживають.